Наприкінці вересня президент Володимир Зеленський анонсував створення окремих штурмових військ. Складатися вони будуть з низки штурмових полків, які відзначилися на Курщині, Донеччині, Запоріжжі. Наприклад, перший штурмовий полк, полк «Скала», двісті двадцять п'ятий і тридцять третій та інші. Це викликало бурхливу реакцію як у військових колах, так і навколо них. Чому? Здавалось би, більше штурмовиків, більше перемог, швидше просування на фронті.
Вже закінчуємо, трошки не встигаємо сьогодні. Завтра вам більше повідомлю, але це гарні новини для Новопавлівського напрямку. Одразу зачищається декілька населених пунктів. Там потужно виставляється зараз лінія, зачищаються населені пункти. І завтра відразу, дай, дай, дай Боже, ми закінчимо. Та ми закінчимо, однозначно ми свою роботу виконаємо. Не було таких задач, які б ми не виконували.
Проте у війську зростає абсолютне нерозуміння, і це я м'яко сказала, нахіба створювати штурмові війська, якщо у нас уже є десантно-штурмові війська. І судячи з усього, про що я розповідатиму нижче, завдання у Ш В і Д Ш В дублюються, просто методи виконання цих задач відрізняються. Це влог на каналі «На лінії вогню». Мене звати Ірина Сампан, я воєнна журналістка і шеф-редакторка новин на Громадському радіо. Сьогодні я спробую пояснити, спираючись на розмови з командирами, офіцерами різних родів військ, журналістами і правозахисниками, що таке штурмові війська, навіщо вони були створені і як вони воюють. А ви поки підпишіться на канал, напишіть, чи підтримуєте ви створення штурмових військ, а може тут є ті, і хто воювали чи воюють в цих підрозділах, то теж напишіть свої коментарі, погані теж можна. Але перед цим скажу, за одинадцять років роботи на війні я ніколи не говорила про проблему, якщо її можна було вирішити не публічно. Багато разів я обіцяла мовчати тільки тому, що мене просили про це самі командири, які сподівалися, що воно якось саме розсосеться. Ну а ще є офіцери, які просто чекають кращих часів, щоби публічно розповісти потім, як і за що їх знімали з посад. Отже, як я і сказала, обурення викликане, по-перше, тому що у Збройних силах вже є цілі десантно-штурмові війська. І окрім них є стільки штурмових підрозділів, навіть теж ССО, чия задача налітати, зачищати, заходити вглиб противника, робити рейди і таке інше. В силах спецоперацій насправді створювали корпус рейнджерів, так само як в американській армії. Точно знаю, що є шостий полк рейнджерів. Вони мають виконувати найскладніші завдання.
Це і зачистка позицій, наліт, засідка, розвідка, мінування, евакуація, підготовка до оборони. Але готувати цих бійців треба довго, і це дорого. І використовувати таку елітку в щоденних штурмах, ну, для війська це велика розкіш. По-друге, у штурмові війська увійшли чомусь підрозділи, яких вважають дуже близькими до головкома Олександра Сирського, чи навіть називають придворними військами Сирського, ручною армією Сирського. Ну, ви зрозуміли, дуже близьким. Хоча багато хто з них має великий бойовий бекграунд і був у знатних боях. Та в цілому, ще навіть до озвучення цієї ідеї про штурмові війська, до цих підрозділів була прикута особлива увага і, мабуть, з Курщини. Увага військових, наприклад, військових інших підрозділів. Тому що ці батальйони, які переросли в полки, ніколи не відчували дефіциту в людях. Головком особисто слідкував за тим, аби до штурмовиків надходило постійне поповнення. І, звісно, командири, які місяцями не можуть замінити своїх людей на позиціях, трішечки вважали себе другосортними. Хоча вимагали від цих командирів так, ніби їхні бригади мають комплектацію у сто відсотків. Та найгірше, що з інших бригад тягнули батальйони чи менші підрозділи, як придані там до, наприклад, «Скали» чи двісті двадцять п'ятого, стирали їх і так безкінечно. Увага до штурмових полків була прикута через численні скарги на ставлення до підлеглих, побиття, катування, приниження, а також без особливої підготовки і в бій, і все це перетворювалося на м'ясні штурми. Під час відряджень на фронт ще рік тому я почула, як працюють, як їх називали, особисті війська Сирського. Залітають там, де є прорив противника, нищать ворога, виходять, і туди заходить інший підрозділ тримати оборону. Пацани обезбашені, базара нуль. Але людей вони не рахують. Втрати у них колосальні. Ну нічого, Сирський ще не збирає. Так тоді мені казали інші командири. І, чесно кажучи, тоді я думала, що це звичайна офіцерська заздрість. Проте все набагато серйозніше. Про штурмові підрозділи мої колеги з Бабеля, а також воєнна журналістка Анна Калюжна зробили низку матеріалів. Поспілкувалися з майбутнім командиром Валентином Маньком, де той заперечує усі чутки, звинувачення і контроверсійну інформацію щодо ставлення до людей, комплектацію і прихильність Сирського. Я залишу ці матеріали під відео. За словами Манька, Харківська, Курська, Запорізька операції – все це відбулося завдяки штурмовим полкам. Суми втримали теж вони. Добропілля вирівняли теж штурмовики цих підрозділів. А де ж десантники, морпіхи, бригади Нацгвардії? Невже вони настільки немічні і недієздатні, що доводиться викликати так званих пожежників. Манько каже, що штурмові війська – це групи швидкого реагування. Мовляв, вони за півдня можуть передислокуватися з точки А в точку Б, а десантники нібито такого не можуть. І тут я хочу не погодитися – можуть. І можуть не тільки десантники, а можуть і бригади піхоти, морської піхоти і навіть Т Р О. Справа у достатній кількості людей, принаймні у межах бригади, яких просто немає. У межах бригади є піхотні групи, які можуть відбивати втрачені позиції, наступати чи зачищати. Далі вони відходять і стають інші групи в обороні. Це в ідеалі. І викликати спеціальний спецназ просто немає необхідності, якби ці люди були. А так їх просто немає. Тому вони і стоять, бо можливості замінити їх іншими людьми також немає. В інтерв'ю Бабелю Валентин Манько каже, зацитую: «Зараз ми працюємо по всій лінії фронту і розуміємо їхню тактику, тобто росіян. Ми зустрічаємо їх і не даємо розвивати успіхи. Ось на Добропільському напрямку провели просто геніальну операцію. Зараз вона йде до завершального етапу. Ми повернулися з Добропільського напрямку. Ситуація там не така позитивна і геніальна, як описує майбутній командувач штурмових військ. Там дуже тяжко тримати оборону. Русня просочується малими групами, використовує невеликі транспортні засоби. Через роботу дронів просування обидвох сторін перейшло у так звану тактику малих груп. Також через високу мобільність і маневреність у кілзоні стали популярними баги. На них можна швидко і непомітно для ворога переміщатися, використовувати в логістиці і навіть забирати поранених. Один з таких зразків на ринку пропонує українська бронетехніка. Цей багі не тільки швидкий і може долати складні рельєфи. По боках у нього є ноші для евакуації поранених, які вже були випробувані в боях і успішно себе показали. Дійсно, якщо подивитися на мапу Deep State, цих клешнів чи то вух зайця, як називали прорив росіян до Золотого Колодязя, уже немає. Сирський розповідає про квадратні кілометри звільнених земель на Добропільському напрямку. Проте, як розповіли мені командири різних підрозділів тут, штурмові війська можуть доповідати главкому на короткому зв'язку про зачищену територію, але насправді там ще є противник. Часто бажане видається за дійсне, і ця напівправда інколи може закінчитися погано. Тому інші командири і не хочуть заводити своїх людей на щойно зачищені позиції і ставити в оборону, бо територія не чиста. Крім того, були випадки, коли штурмові групи просто розстрілювали росіяни через те, що самі ці групи були незлагоджені, не мали інформації і не володіли обстановкою. Часто їхні штурми відбуваються просто в лоб, тоді як ситуація дозволяє зайти в тил ворогу чи використати певний маневр. Саме тому командири, у яких обмаль людей, обурюються, навіщо так по-тупому класти особовий склад. Це така стратегія.
Використовувати проти росіян їхню ж тактику закидування людьми? Так у мене погана новина. Ми закінчимося швидше. Комбати, комбриги лінійних бригад не можуть собі дозволити такі часті і бездумні штурми, тому що знають, завтра поповнення не прибуде, тому краще стояти в обороні, продумувати маневри, де можна підтягуватися, а якщо не можна, то і не варто рипатись. Такі комбриги не звітують про щоденні перемоги, а якщо й перемог немає, ну то і ресурсів ніхто тобі не дасть. Коли досвідчені бригади зі сточеною піхотою просили собі людей, командування прийняло рішення про створення нових бригад сто п'ятдесят плюс, так званих, які через погану підготовку і неефективне командування почали сипатися, а разом з ними сипатися і фланги. Старим бригадам не дали ні поповнення, ні ротацій, для яких, власне, і створювалися ці нові підрозділи. Більш того, вони мали виправляти втрачене положення і додатково залучати своїх людей, які краще підготовлені і здатні стабілізувати ситуацію. Ішли місяці, півроку, рік, ефективні лінійні бригади як стояли без ротації на відновлення, так і стоять. Як давали їм по декілька нових людей на місяць, так це і залишилося. Поповнення новою силою, рекрутинг – це задача, власне, самого підрозділу, хоча є навчальні центри. Валентин Манько сам визнав, що у них є пріоритет перед іншими при відборі людей з навчальних центрів. Проте, знову ж таки, командири, які приїжджають за ними, за новобранцями, розповідають, що це більше схоже на маски-шоу. Штурмовики гребуть собі по максимуму, всім іншим залишається, ну от що залишається. І якщо з усіх командири можуть собі там нашкребти дві з половиною людини, ну то і на тому спасибі. Саме тому у мене невелика порада. Не чекайте, поки вас бусифікують. Шукайте собі підрозділ вже зараз, аби мати час, щоб визначитися з посадою, знати ставлення у підрозділі, командирів і так далі. Буде неправдою і маніпуляцією з мого боку сказати, що ці полки не воюють, а лише там піаряться. Ні, здобутки дійсно є, я це визнаю, проте якою ціною. І чи можна цієї ціни уникнути? За моєю інформацією, у деяких цих штурмових підрозділах військовий омбудсмен уже проводить розслідування, і не одне. Розслідування випадків жорстокого поводження, катувань та інших скарг бійців на командування. Про результати цих розслідувань підписники каналу «На лінії вогню» дізнаються одним із перших. Але заради справедливості хочу відповісти на запитання, яке ви можете і не поставити.
А навіщо тоді Олександру Сирському створювати і розвивати тільки групку наближених вояк, які будуть виконувати всі його доручення? Чому главком не хоче розвивати усі роди військ? Плекати славу десантників, наприклад, які проводили колосальні рейди і операції з чотирнадцятого року? Чому не розвивати корпус морської піхоти, яка тримає Південь, Покровськ, Мирноград і інші відрізки? Як відродити армію людиноцентрично, викорінити страх доповіді вищому начальнику про втрачені позиції чи породження брехні, яка призводить до втрати особового складу? Тому що мати в підрозділі людей, які не виконують сліпо твої накази, дуже невигідно. Вони незручні, вони ставлять додаткові питання, пропонують важчу альтернативу. Їх люблять і поважають військовослужбовці, як це було з Сергієм Наєвим, як сталося з попереднім командувачем сил безпілотних систем Вадимом Сухаревським, вже не кажучи про непублічних командирів нижчого рівня. І знаєте, чому ситуація навряд чи зміниться? Тому що мовчать самі десантники, які постраждали від цього найбільше. Тому що сам командувач десантно-штурмових військ, бригадний генерал Олег Апостол, привітав створення штурмових військ і підтримав Сирського. А купка журналістів, до яких стікаються всі ці скарги, обурення, крики про несправедливість, так і залишиться групкою незадоволених і некомпетентних істериків, які просто не розібралися в ситуації повною мірою. Я хочу розібратися в ситуації. Як громадянка мені приємно читати здобутки на фронті, але коли ти дізнаєшся приховану правду про ціну тієї чи іншої перемоги, ба більше про альтернативу, що можна було зробити інакше, питань стає ще більше. Тому я відкрита до чесного спілкування з командирами полків, яких називають м'ясними. І як і з головкомом Олександром Сирським. Щоправда, незручним ЗМІ інтерв'ю чомусь він не дає.